Дзвінкий сміх та сяючі очі дітвори напередодні зимових свят знову заповнили дитячий майданчик на вулиці Френкеля. Вже традиційно тут депутат Ігор Шалімов організовує новорічне привітання для дітей округу. На малечу чекала гарна програма з аніматорами, безліч конкурсів та веселощів, а також зустріч з казковими героями.
Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками лапати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
Дітлахи активно долучалися до усіх розваг. Їхні посмішки краще за все казали, що, незважаючи на важкий для країни час, діти залишаються дітьми і завжди чекають новорічного дива.
Я хочу подякувати нашим маленьким діточкам. Ми живемо в непростий час, е, і ви наші маленькі герої. Ви дуже мужно тримаєтесь, і всі е, слухаються батьків, так? Щось так тихенько, тихенько слухайте. Все, тепер я відчуваю, що треба роздавати що? Супер. Всіх зі святом наступаючим, з Різдвом, з Новим роком. Будьте слухняні, будьте здорові, нехай вам щастить і скорішої нашої перемоги.
Ялиночка красується, засяяли вогні, нехай нам радість принесуть ці новорічні дні. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
Новим роком!